Друзі, привіт! Сьогодні вже сьомий день мого контракту, вже перший день другого круїзу. Один круїз вже пройшов, вже відстрілявся, так би мовити. А одразу хочу сказати, що небагато всього знімав, бо, по-перше, ще не випрацював собі такої звички, щоб постійно щось знімати. Були такі моменти, що там ми щось робили. Я такий: "Блін, чому я це не зняв? Це було б цікаво". Так, тому ще над цим попрацюю. А по-друге, чесно кажучи, не так вже й багато часу було на те, щоб щось знімати і щось розповідати по ходу справи, тому що хто працює на лайнерах, той знає, що перший тиждень, навіть 2 тижні дуже завантажені. Дуже багато справ, дуже багато всяких тренінгів. Я там трішки зняв, трішки десь робив фотографії. Постараюся зараз вам так коротенько розказати, як це все відбувається. Кому цікаво, можливо, хтось планує в майбутньому працювати на круїзному лайнері теж. Тому я думаю, буде цікаво послухати, можливо, навіть підготуватися до чогось. Так, і ще одразу хотів би перепросити за свій яскравий зовнішній вигляд, тому що у мене вже 2 години ночі, все-таки в барі працюю як не як. Недавно лише закінчив, і плюс недостаток сну, зміна часових поясів дається в знаки, так скажем. І так, ще потрібно звикнути до графіку, тому що останніх 7 місяців я нічого не робив, і в мене був максимально комфортний для мене графік. Тому таке. Так ось, з чого ж почався мій контракт? З готелю нас раненько, о 7 годині ранку, привезли до порту. Ну, тобто о 7 ми виїхали, а десь приблизно о 8 ми вже були в порту. Там нас зустріли наші HR-team. Це такий звичайний стандартний процес. В загальному, мені здається, десь було 80 нових членів екіпажу, які в той день приїхали, плюс-мінус до 100, скажімо так, щоб округлити. Так, і перше ж, що ми робили, це те, що HR-team збирали наші документи, необхідні для того, щоб перебувати на судні, а саме це паспорт, це медична комісія і сертифікати з безпеки. В моєму випадку, як частини готельного персоналу, це Proficiency in Survival Craft and Rescue Boat, потім Security Awareness Training, потім Crowd Management і Crisis Management and Human Behavior Training. Something like that.
Так, вони можуть варіюватися в залежності від позиції. До речі, мені дуже пощастило на цьому контракті, тому що всі вони просрочені. Да, точніше, не всі, а три з чотирьох протерміновані, і мені прийдеться проходити всі ці тренінги на цьому контракті заново. Тому з нетерпінням чекаю. <laughs> Так що ж, вони зібрали наші документи, і наступним кроком вже було сам вхід на судно, так скажемо. Знову ж, ось ви можете бачити, як ми підходимо. На самому gangway, на самому трапі я нічого не знімав, тому що там security і знімати, в принципі, заборонено. Так, а ще що нам дали HR Team, це такий маленький путівничок по судну. В принципі, мені то він не особливо той був потрібний, так як я тут вже був і знав, що, коли, де і як відкрито. Але для людей, які перший раз на цьому судні, це дуже корисна штука. Так. Ну і все. З наступного, що потрібно було зробити. А, так, до речі, коли вони зібрали наші документи, нам дали ключі від наших кают. Мені, можна так сказати, частково не повезло, тому що в моїй каюті вже хтось проживав, один сусід. Тому він зайняв нижню поличку, я ж поки що перебуваю на верхній. В принципі, так завжди, майже завжди виходить. Коли ти приїжджаєш, то вже хтось проживає, потім він їде додому, і ти якби переїжджаєш на низ, якщо хочеш. Да, така стандартна штука.
Ну все, папка дома на следующих 6-7 місяців.
Окей, наступним важливим кроком того дня це була Sign On Orientation. Це такий захід, щось типу першого тренінгу, коли членам екіпажу розказують про судно, нагадують про якісь базові правила техніки безпеки, ознайомлюють з судном і новоприбувших членів екіпажу вітає топ-менеджмент, включно з капітаном, HR-директором, старшим механіком, головами деяких департаментів і тому подібне. І після цього заходу нас, так би мовити, розділяють по департаментам і передають представникам своїх департаментів. А в нашому випадку це була старший бармен.
Після цього вона робить невеличку екскурсію по лайнеру, показує такі the most common used places, де що знаходиться, і видає нам робочу форму. Ну і після цього, в принципі, ми можемо починати працювати. Це десь приблизно 4-5 година вечора, плюс-мінус. Тобто ніхто не каже, що ти ось зараз, прямо зараз маєш йти працювати, але всі, це якби таке невгласне правило, скажімо так, що десь около п'ятої вечора потрібно вже виходити працювати в перший день. Так, як би цього сильно не хотілося, але, на жаль, воно так. Ну і все, перший день ось так пролетів швиденько. Познайомився зі своєю командою, до речі, два офіціанти, двоє напарниць. <laughs> Дуже, дуже добрі ребята. Все дуже чітко у нас, все складається. Вже один круїз відпрацювали. Бомба. Команда бомба. Отак перший день пройшов. Другий день у нас був одразу порт, нічого цікавого не було. Перескочу одразу на третій. В третьому був sea day, і в той день в мене було три тренінги підряд, які зайняли приблизно 3-4 години. Плюс додаткового часу до цілого робочого дня в sea day. А що то були за тренінги? Знову ж таки, тренінги були по безпеці. В принципі, нічого нового, так як під час навчальних тривог в членів екіпажу можуть бути різні обов'язки для виконання. За весь час моєї роботи на круїзних лайнерах в мене було кілька різних позицій, тому в мене було аж три тренінги. Типу, це було такі нагадування про ті позиції, на яких я перебував, що саме і як відбувається. Тому так, було три різних таких тренінги. Потім четвертий день у нас знову був порт і була навчальна тривога, тобто знову <laughs> потрібно було дуже раненько вставати. Я не знаю, я не пам'ятаю, мені здається, що я нічого не засняв. Взагалі навчальну тривогу знімати не можна, але наступну я хоча б постараюсь зняти саму тривогу, як вона звучить і як тут в каюті я готуюся, вдягаючи рятувальний жилет і тому подібне. Тому так, була навчальна тривога. А на той час це перший круїз. Ніяких обов'язків в мене і в тих людей, які зі мною приїхали, не було. Тому ми були crew without duty. <clears throat> Тому нічого цікавого не робили. Зараз же в перший день другого круїзу, тобто сьогодні, я вже отримав свою emergency card.
Emergency Station Card, в якій вказані мої обов'язки. І моя emergency role – це checker. Checker – це яка людина, яка сканує гостей в разі надзвичайної ситуації, тобто тих, хто сідає в рятувальну шлюпку. Тобто все офіційно, це потім, типу, є теж такий, скажімо, чорний ящик, в якому зберігаються ці дані. Хто був, наскільки були заповнені рятувальні шлюпки і хто саме в них був. Типу, такого дуже, можливо, незрозуміло для початківців. Але так, скажімо так, що ці правила безпеки провірені часом, катастрофами, про які ви всі чули, включаючи той же самий Титанік і один з найнедавніших, навірно, Коста Конкордія, хоча це було теж вже більше 10 років тому, але все ж. Тому так. І виходить, що від сьогодні я вже повністю готовий. Залишилось лише обновити ті сертифікати, які протерміновані, але це буде, як сказав мені представник HR, сказав, що це буде десь трішки далі, можливо, через місяць, через два, тому я поки що над цим не задумуюсь. Думаю, що наступний цей круїз і наступний я вже більш освоюся і почну щось знімати більш цікавіше. Це ж відео вийшло більш таке розмовне, монопідкаст, <laughs> скажімо так. Ну, ось так, друзі.
До речі, останнім кроком sign on процесу було отримання саме ось такої карточки I-95. Це Crew Landing Permit. Вона дозволяє членам екіпажу перебувати на території штатів певний час. І коли ось така штучка на руках, то це значить, що все, тепер офіційно більшість офіційних sign on процедур вже завершено і можна розслабитися і спокійно працювати. До речі, ось цією штучкою треба бути дуже обережний, тому що коли ти списуєшся з контракту і маєш летіти додому, її треба повернути. А якщо ти її загубив, то штраф може сягати до 450 доларів. Тому бережіть.
Ну, все, грін-карту получив, так сказати. <laughs> Тепер sign on процес офіційно завершено. Можна розслабитись і працювати. Тож, в мене вже майже о пів на третю. Тому час відпочивати о пів на третю, а прокидатись потрібно завтра о 9. Залишилось лише 6 годин на сон. Що, в принципі, не так вже й погано. Але не так добре, як і хотілося. Всім попутного вітру, всім футів під килим. Побачимося.